Варіант 1. Паж мечів. Цієї людини сильний потяг до вас, проте вона боїться близькості, тому уникає зустрічі з вами. Вона вважає вас цікавою та розумною, але не довіряє вам у відносинах. Ця людина може підозрювати вас у зраді, тому і не хоче зараз з вами спілкуватися. Якщо подивитись на цю людину, то ви можете помітити багато знаків того, що ви подобаєтесь. Але у той же час людина може вас обманути, тому будьте обережні, щоб не стати жертвою обману. Карта номер 2. Сімка кубків. Ця людина має до вас певні наміри, думає про вас, але вона це дуже сильно приховує. Вона любить вас і у своїх мріях хоче вам подарувати відчуття щастя, кохання, хоче бути поряд з вами постійно. І у будь-якій ситуації, що би не склалося, якісь неприємності, вона завжди хоче вас захистити, прийти вам на допомогу. Але зараз вона це приховує від вас. Карта номер 3. Туз жезлів. У цієї людини є певне бажання до вас, певні наміри, і вона не буде це приховувати. Наприклад, якщо людина вже давно щось планує, вона це реалізує щодо вас. Ця людина впевнена в собі, в своїх силах. Також у деяких випадках ця карта може означати перемогу. І перемога, яка вже не за горами. І призом в ній можете виявитись ви. Також може бути якийсь конкурент у нього, але цей чоловік, жінка точно виграє.